Крізь відчинені вікна далеких зірок небо пильно вдивлялося в місто, в людину. Мерехтливо злітало зі снігом з гілок, мерехтливо лягало на плечі, на спину. Мерехтлива людина у теплім пальті крокувала неквапом своїм тротуаром. Світлокосо сплелись промінці золоті від старих ліхтарів, що помруть незабаром. Ліхтарі вже побачили стільки чудес, їм не страшно згасити останню лампадку. Крізь прочинені вікна одвічних небес їм всміхнуться всі ті, що були від початку. І не страшно, бо в світі ще хтось мерехтить. Цілий всесвіт людини, що йде тротуаром. Срібнозоряним цвітом небесних суцвіть, що лягають на плечі засніженим чаром. Мерехтлива людина сьогодні п'є чай, знявши тепле пальто з снігу і позолоти. Ми шукаємо всесвіти, втрачений рай, а вони часто поряд, за крок і навпроти.